Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже простим, легким і водночас універсальним рецептом. Його можна подавати як салат або ж використовувати як смачну намазку для грінок. Отож, на одну порцію нам знадобляться такі інгредієнти. Два варених яйця, один плавлений сирок, п'ятдесят грамів чорних оливок, дві столові ложки майонезу та сушений часник. За бажанням можна замінити його на зубок свіжого часничку. Спершу натираємо яйця та сирок на дрібній терці. Оливки нарізаємо кільцями або півкільцями, як вам більше подобається. Після цього змішуємо усі інгредієнти, додаємо чесничок, майонез і гарненько усе перемішуємо. І все, наш салатик готовий. Він виглядає апетитно та має приємний насичений смак. А якщо хочете зробити швидку закуску, можна використати його як намазку для гріночок. Я взяла багет, нарізала тоненькими скибочками та трішки підсушила їх на грилі. Зверху нанесла намазочку та прикрасила оливками та зеленню. Вийшли чудові, дуже смачні гріночки, які сміливо можна подавати навіть до святкового столу. Швидко, недорого, презентабельно і надзвичайно смачно. До речі, якщо не хочете використовувати майонез, сміливо замінюйте його сметанкою. Лише додайте одну-дві чайні ложечки діжонської гірчиці, вона надає страві особливої пікантності. Відверто скажу, мені навіть більше подобається варіант зі сметаною та гірчицею. Але це вже кожен готує за своїм смаком. Тож, друзі, щиро раджу вам приготувати цей салатик чи гріночки. Свята вже зовсім близько, а така легка та смачна страва чудово доповнить ваш святковий стіл. Готуємо та смакуємо із задоволенням. Якщо рецепт вам сподобався, ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтеся на наш сімейний канал. Щиро дякую усім за перегляд та до нових зустрічей!